Вибір домашніх рослин величезний. Деякі прості в догляді, іншим же потрібна постійна увага. Одні є прикрасою інтер'єру самі по собі, інші чудово виглядають в композиціях. Як вибрати домашнього улюбленця до душі і не занапастити його в перший місяць спільного проживання? Про це наша сьогоднішня стаття Asparagus Fern або спаржа папортнікообразная. Оскільки аспарагус невеликий любитель сонячного світла, найкомфортніше він буде відчувати себе на підвіконні з північного боку. Спробуйте розмістити його в підвісній кашпо. Крім того, це одне з небагатьох рослин, яке прекрасно почуває себе у ванній кімнаті, однак час від часу його все ж потрібно виносити на світло. Догляд: навіть новачки з легкістю виростять пишне і здорова рослина, потрібно просто приділяти пильну увагу поливу, освітлення. При всій своїй невибагливості у догляді, декоративний вигляд спаржі не любить прямих сонячних променів. Більш того, рослина цілком комфортно почуває себе в затемнених кімнатах. Влітку аспарагус корисно виносити на свіже повітря, наприклад, на балкон. Листя стане яскраво-зеленого кольору. Полив: ні в якому разі не давайте ґрунті пересихати. Влітку поливайте рослину 2-3 рази на тиждень, взимку при більш низьких температурах. Достатньо одного поливу на тиждень, як і багато рослин, аспарагус любить оприскування зверху і більш пишно розростається в контейнері з іншими рослинами, де підтримується атмосфера з підвищеною вологістю. Snake plant або зміїна рослина, щучий хвіст. Одиночна рослина чудово виглядає на високій підставці, яку можна поставити в коридорі або в порожньому кутку кімнати, а кілька кущів, посаджених в ряд в довгому кашпо, відмінний спосіб зонувати кімнату. Догляд: подбати про цю рослину під силу навіть дитині. Освітлення. Зміїна рослина абсолютно невибаглива до освітлення, може рости на сонці і в тіні. Вирощуйте його навіть під люмінесцентними лампами. Полив: щучий хвіст не любить рясний полив і підвищену вологість. Влітку досить згадувати про нього один раз в тиждень, взимку 2-3 рази на місяць. У міру необхідності очищайте листя від пилу м'якою вологою ганчіркою. English ivy або англійський плющ. Плющ – плетиста рослина, воно обплутує будь-яку форму, таким чином можна виростити химерні зелені скульптури. Відмінна ідея пустити пагони по стіні, наприклад, по цегляній кладці. Догляд не вимагає ніяких спеціальних знань і навичок. Освітлення: плющ не терпить прямих сонячних променів. А ось яскраве розсіяне світло то, що потрібно, але варто відзначити, що ця рослина – консерватор, воно не любить, коли його переставляють з місця на місце. Виняток плющ з візерунком у вигляді білих або жовтих прожилок. Якщо ви хочете зберегти візерунок, потрібно буде регулярно виносити рослину в темний кут, а потім знову повертати на світло. Полив навесні і влітку стежте, щоб ґрунт не пересихала. Поливайте квітку 2-4 рази на тиждень. Особливо спекотні дні влаштуйте вашому домашньому улюбленцю прохолодний душ, йому сподобається.
В інший час полив помірний і не дуже частий. Fiddle leaf fig, фіга смоковниця або інжир. Будьте готові, що рослина швидко розростається і йому знадобиться багато місця. Найкраще поставити інжир в кутку кімнати, але недалеко від вікна. Він може стати основою домашнього саду і ефектним декором інтер'єру. Догляд. Незважаючи на уявну складність, виростити це красиве дерево дуже просто. Освітлення. Фіга росте дуже швидко, особливо в добре освітленій кімнаті. Як і багато інших рослин, не любить прямих сонячних променів і задухи. Влітку виносьте дерево на балкон, взимку, якщо є така можливість, тримайте квітка в темному підвалі при температурі о 6 градусів або нижче, до 0 градусів. Тоді інжир скидає листя і відпочиває. Полив. В жарку погоду ґрунт не повинна пересихати, але і заливати рослина не потрібно. Для цього обов'язково зробіть дренажний шар не менше п'ятої частини висоти горщика. Якщо на зиму ви прибираєте інжир в темне прохолодне місце, не забувайте про нього. Раз на місяць рясно поливайте ґрунт. Staghorn fern або папороть оленячий ріг. Оленячий ріг може рости не тільки в горщиках, але і на корчі або в моху. Ця рослина відмінно підійде для вертикального саду на стіні. Догляд. Цей сорт папороті один із самих невибагливих для домашнього розведення. Освітлення. Виключно тіньовитривала рослина, і все ж темні кути для нього не підходять, так само, як і пряме сонячне світло. Помірна освітленість – оптимальний варіант. Полив. Папороть любить рясний полив, проте ґрунт повинні бути саме вологою, але не сирої. Щоб досягти цього, занурте горщик у миску з водою на 3-4 години. Цю процедуру досить проводити раз на тиждень. Peace lily, спатифиллум або жіночої щастя. Спатифиллум – ідеальна рослина для робочого столу, воно не тільки бореться з хвороботворними мікроорганізмами, очищає повітря від фенолу, бензолу, формальдегіду і ацетону, але й допомагає своєму господареві боротися з емоційним виснаженням в стресових ситуаціях. Догляд. З елегантним рослиною впорається будь-який новачок. Освітлення. Рослина добре себе почуває в світлому або напівтінистому місці, категорично не сприймає прямих сонячних променів. Якщо залишити спатифиллум на добре освітленому місці, він дуже швидко загине. Крім того, він не любить протягів полив, квітка любить вологий клімат, рясний, але не надмірний полив, оприскування, прохолодний душ. Зволожувач повітря – найкраща турбота про цю ніжну і дуже красиву рослину. String of pearls plant – крестовник роулі або нитка перлів. У підвішеному плоскому і широкому кашпо крестовник стане справжньою окрасою інтер'єру, його довгі перлинні нитки насиченого зеленого кольору виглядають дуже ефектно. Його також можна використовувати в композиції сукулентів в якості сланкого рослини. Догляд. Доглядати за цією незвичайною рослиною нескладно, але потрібно дуже уважно стежити за поливом, освітлення.
Крестовник любить достатньо яскраве світло, але не терпить прямі сонячні промені. У тіні і при температурі нижче 7 градусів гине. Полив: рослина легко переносить сухе повітря. У теплу пору року потрібно помірний полив, в холодну. Його або не поливають взагалі, або ж вкрай рідко. Простіше кажучи, взимку роулі не турбувати, по можливості організуйте прохолодну температуру в районі 12-15 градусів вище нуля і обов'язково яскравий, але розсіяне світло. Rubber plant або фікус каучуконосний. Цей вид фікуса є одним з найкращих очищувачів повітря. Велика доросла рослина – ідеальний декор інтер'єру спальні або дитячої кімнати, догляд, як і більшість фікусів, дуже простий у догляді. Освітлення. Умови освітлення залежать від забарвлення листя, одноколірні менш вимогливі до кількості світла і можуть змиритися з невеликою півтінню. А ось строкаті листя потребують яскравому розсіяному світлі, однак в обох випадках не допускайте попадання на рослину прямих сонячних променів. Полив. Рясний полив не для фікуса. Ґрунт повинна б зволоженою, але ні в якому разі не сирої. Наслідком надмірної вологості ґрунту буде опадання листя, проте каучуконос любить оприскування листя. Chinese money plant, пілея пеперомиевидная або копійка. Це мінімалістична рослина відмінно вписується в сучасний інтер'єр. Вибирайте для нього зовсім прості або вантажні горщики. Догляд: доведеться приділити особливу увагу поливу, в іншому ніяких складнощів у догляді немає. Освітлення, яскраве розсіяне світло без попадання прямих сонячних променів. Оптимальний рівень освітлення для цієї рослини. Пілея дуже любить прогулянки на свіжому повітрі. Влітку виносьте її на балкон, взимку стежте за достатнім рівнем освітлення і не допускайте протягів. Згубно для рослини. Полив: як тільки верхній шар ґрунту починає підсихати, рослині потрібно полив, однак не поспішайте наливати в лійку воду з-під крана. Воду потрібно відстояти протягом доби. В ідеалі для пілеї завжди має стояти відерце з водою. Найчастіше рослина в'яне і блідне аж ніяк не від сухості, а від якості води і надмірного поливу. Дренаж в горщику повинен бути обов'язково. Air plants або атмосферні тілландсії, оскільки у рослини відсутня коренева система, то рости воно може буквально в повітрі. Головне – забезпечити зростання вниз, тому найчастіше атмосферні тілландсії стають частиною вертикальних і підвісних садів, їх також можна вирощувати в традиційних горщиках на корі або моху. Догляд: ці дивовижні рослини досить невибагливі, проте деякі спеціальні навички вам все ж знадобляться. Освітлення. Атмосферні тілландсії спокійно переносять недолік освітлення, А ось прямі сонячні промені можуть залишити на листках опіки. Яскраве розсіяне світло не небезпечне і стимулює активне зростання. Полив коренів у цих рослин немає, вони отримують харчування через листя, а значить, потребують регулярного оприскування 1-3 рази на день в залежності від температури повітря в приміщенні. Однак, якщо в кімнаті занадто холодно, то рослина починає загнивати від надмірної вологості. В цьому випадку, після поливу залиште тиландсію в теплі на світлі і свіжому повітрі не менше ніж на 4 години. Для поливу використовуйте м'яку воду бутильовану, дощову або фільтровану.